Ух ти! Ми у магазині магії. Тут навіть є чарівна паличка. Хочу багато-багато шоколаду. Ого, круто! Здорово! Зараз спробую. Мм, який він смачний. Нічого собі! Та це ж плащ невидимка. Ха-ха! Та-дам! Круто! Моє тіло зникло! Це просто неймовірно. Потрібно пранканути дівчаток. Ти не пригостиш мене, будь ласка. Ой, що з моїм волоссям? Чому річ? Ти чого б'єшся? Це все ти, Майк? Ах ти злодюжка. То гаразд вам, вже й пожартувати не можна. Нічого собі, який сейф. Давай його відкриємо. Що? А, врятуйте! Упс, ніяково вийшло. Сподіваюсь, вони повернуться.